Добрий день, мої любі першокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку Анатолій Костецький, Сонечкова мама та косички, загальні відомості про нього, виразне читання віршів, закріплення з умінь писати великі літери з похилою лінією і заокругленням угорі та внизу. Сьогодні ми з вами будемо вивчати вірші поета, якого ви добре знаєте, бо вже не раз читали його вірші, навіть вивчали на пам'ять. Твір саме «Батьківщина» був написаний ним, та вчора ми передруковували його вірш. Давайте в цьому переконаємося. На них зображений на цих світлинах зображений Анатолій Георгійович Костецький, письменник, поет, перекладач. Перші два портрети були зроблені тоді, коли він навчався в Київському університеті, а потім викладав в ньому мову студентам. З інших двох світлин на вас дивиться письменник, який обрав літературу замість науки. Отже, сьогодні ми познайомимося з життям і творчістю Анатолія Костецького. Будемо читати його вірші, навіть саме спробуємо так їх про них говорити, та повторимо те, що вивчили в цьому розділі. Він народився в сім'ї вчителів. Про це згадував поет з гумором. Дитинство було важким. Класний керівник тато, нормальні діти після школи відпочивали від учителів, а у школі від батьків, а в мене вчителі і вдома, і у школі. Читати Анатолій Костецький навчився в 4 роки, писати в 5. У цей час він навчився грати в шахи, плавати. І була в нього мрія. Коли його ще малого запитували, ким він хоче стати, він упевнено відповідав – письменником. Так, відтоді, коли після того, як він навчився читати, писати, не розлучався зі спортом, книгою, пером, багато творів Костецький написав для дітей і про дітей. З-під його пера вийшло понад 10 книжок для юних читачів. Його книжки «Джміль про сонечко гуде», «Де літо живе», «Бюро знахідок», «Все як насправді», пригодницька казка, «Незвичайні пригоди й таємниці», «Міні-Макс, кишеньковий дракон». Давайте з вами виконаємо розчитку, читаємо разом. Мла, мло, млу, мли, млі. Далі. Сна, сно, сну, сни, сні. Далі. Вла, вло, влу, вли, влі. Нижче. Сва, сво, сву, сви, сві. Далі. Сма, смо, сму, сми, сні. Чудово. Так, по кольорам. Червоний вмивання, Вмиває, зелений. Стає, стає. Далі фіолетове встає, хтось встає зранку, так, і синій миє. Тепер у нас по кольорам кішка червоний, чорний, вибачте, кошенята. Кішка, кошенята. Коза червоний, козенята. Качка у нас зелений, каченята. Курка синій, курчата. Кролиця, кроленята. Будь ласка, розгорніть свої букварики, сторінка 58. Так, зупинили відео, прочитали віршик, а потім прослухаємо. Прочитали. Тепер прослухайте. Називається Сонечкова мама. Миває кішка кошенят, миває кізка козенят. Мене водою з милом щоранку мама миє. І чистим сонечком встає щодня за небокраю, і в нього, мабуть, мама є, бо хто ж його вмиває? Так, чудово. Подивіться, будь ласка, на ці малюнки, подумайте, що ж їх об'єднує? Одне слово. Це в нас коса. Коса у дівчинка, коса, якою зробив траву, так, морська коса. Так. І тепер з вами прочитаємо віршик, який називається «Косички». Теж зупинили, прочитали спочатку. Косички у дівчаток, що смикати за них. Так думав я спочатку, а виявилось ні. Вони ростуть для того, щоб заплітатись довго та банти в них носити, великі і красиві. Щоб хтось про них сказав: ах, ах, яка краса, а от мені косичок не треба, я хлопчак. А що я теж красивий, то це помітно й так. Молодці. Подивіться, будь ласка, як ви думаєте, про що піде мова? Так, піде про котика, про мишку та чудовий гарбуз такий великий. Називається «Мишка, кіт і гарбуз». Так, зупиняєте відео і кожну частинку читаєте. Цього у вас немає в букварику. Так, якось надвечір упіймав кіт мишку. Що зі мною буде? Забідкалася мишка. З'їм тебе, сказав кіт. А що ти сьогодні їв на сніданок? Мишу. А на обід? Теж мишу, муркнув кіт і прижмурив зелені очі. А на вечерю будеш мені ти. Ой, як нерозважливо, похитала голову мишка. Ти безперервно їси однакову їжу. От і заподієш своєму здоров'ю шкоду. Тобі неодмінно треба покуштувати чогось іншого. Ну, хоч би й гарбуза.
Теж спочатку самостійно. Кіт злякався за своє здоров'я і сказав: гарбуз великий, як його їсти? Віднеси мене до гарбуза, мовила мишка, і я охоче тобі покажу. Кіт узяв мишку за шкіру і поніс. Тільки не думай, що я відпущу тебе, мовив він суворо. Після гарбуза все одно візьмуся за тебе. Будь ласка, посміхнулася мишка і почала показувати, як їдять гарбуз. Кіт не щувся, як мишка прогризла дірку і шаснула в гарбуз. Ова, здивався, гарбуз проковтнув мишку. Добре, що я не став його їсти, а то він би ковтнув і мене. Так, про кого ця казочка була? Про котика та мишку. Хто виявився кмітливішим, розумніше, котик чи мишка? Так, мишка. Куди вона попросила віднести котика? До гарбуза, де там і сховалася. Пригадаємо з вами письменників, які писали для тебе в цьому розділі, які ми з вами вивчали. Нестайко, Шевченко, Франко, так, у нас Українка Леся була, так, і Костецький. Подивіться, будь ласка, на квітки, і якої квітки не говорилося про три метелика. Гербери останні, так? Це в нас або це може бути як одуванчик, так, наш? Кульбабка, про неї не говорилося. І залишилось нам передрукувати віршик «Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде». Так, отже, сьогодні я дізнався, дізналася. Мені було цікаво, важко. Я зрозуміла або зрозумів, що тепер я можу, мене здивувало. Спробуйте дати відповідь на будь-які з цих запитань. І покажіть мені, будь ласка, якщо, наприклад, перша одиничка у вас нічого не вийшло, ваш настрій і ваша шкала стосовно 1, 2, 3, 4, 6, 8, 10. Якщо все добре, ви мені показуєте 10 пальчиків. Дякую за урок, не забудьте надсилати ваші роботи. До побачення і гарного дня. Сторінку 58 ще раз перечитати і не забудьте передрукувати. До побачення!